Знову перша проводка ж, друзі. Ох, хороший, мабуть. Підожди, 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 підожди. Дебелий кабан. Тільки б не зійшов. Тільки свіжа лунка. Ну хоч покажи мордяку свою. Ти подивись, що він творить. Давай, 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 давай. Покажи хоч морду. Хто там? Щука чи що? Ні. Окунь. Не влазив в лунку. Всім привіт, друзі! Всім добрий ранок. І тільки подивіться, яка сьогодні навкруги краса. Де такий лопатий сніг. Уже десь другу годину йде сніг. Начався, мабуть, о 4 ранку, зараз вже половина на сьому. Ми з товаришем йдемо на риболовлю до місця, де водяться здоровенні окуняки. Спробуємо сьогодні їх половити, але не знаю, що буде, тому що сьогодні відлига. Зараз 0 градусів, а вчора був мороз. Окунь не дуже полюбляє таку погоду, зміну погоди, але спробуємо порибалити. Так, зараз будемо форсувати невеличку канавку, річечку, переходимо по цьому брівну. Зараз на нього треба видряпатися. Опа! І ось так обережно по бревну зараз переходимо. Давай, Слава. Там нирнеш по бревну. Зараз Слава потихеньку буде перебиратися.
Без клешні.
Все засипало снігом, навіть не видно, де була стежка. Ось такі у нас екстремальні умови. Ну ось, друзі, нарешті ми з Славіком вже і добралися до місця риболовлі. Тут такі два великих затони, де ми і почнемо нашу риболовлю. Сьогодні надзвичайно тепло. Мабуть, зараз або нуль, або навіть плюс. Хоча, мабуть, якби був плюс, то йшов би дощ. Але йде лопатий такий лопатий сніг і дуже тепло. До речі, я сьогодні вдів свій легкий костюм від Norfin, модель Apex. Дуже класний, зручний і теплий. Також на мені, друзі, термобілизна від Профмонтаж, натільна і другий слой. Дуже затишно і комфортно. Так що, хто собі шукає гарну термобілизну або гарний костюмчик, придивіться до цих моделей. Ссилочки залишу в описі під відео. Ну а ми зараз розпочинаємо нашу риболовлю. Як ж завжди, зі мною, друзі, мій арсенал, невеличкий арсенал удочок. Саморобні удочки з довгими кивками під безмотилки. Також моя улюблена удочка від Сальма, фінка з карбоновим кивочком. До речі, після останнього відео дуже багато було запитань по саме карбоновому кивку. Я вам показував його. Ось такі речі з ним можна витворяти, наматувати навіть на палець, з ним нічого не відбувається. Дуже гарні, класні кивочки під безмотилку, друзі. Також сьогодні взяв удочку під балансир, але не знаю, чи будемо ми нею рибалити. Більш детально я вам показував і розповідав про удочки в минулому відео, але сьогодні все швидко так засипає снігом, що не хочеться, чесно кажучи, все мочити, бо потім треба буде просушувати. Але швиденько покажу вам іще і арсенал своїх безмотилок. Більша частина — це все саморобні безмотилки, які я виробляю власноруч. Лісоточки в різних кольорах на 16 і 14 гачках гамакацу, також гвозді-шарики і десь трошки гвозді кубиків. Ось на весь цей арсенал і сьогодні будемо рибалити. Минулого разу я рибалив на лісоточку ось таку в чорному кольорі з помаранчевою крапочкою. Сьогодні можемо поставити якусь іншу. Зараз подивимося, що в мене тут є, на що глаз упаде.
Давайте спробуємо поставити ось таку мідну. Це один з моїх найулюблених кольорів. Мідна з помаранчевим брюшком. Отака ось. Зараз перев'яжемось і, мабуть, з неї і почнемо. Ну а допоможе нам сьогодні в пошуку підводна відеокамера. Мабуть, друзі, тут вчора хтось рибалив, тому що я пройшовся по старих лунках і вони зовсім не замерзли. Просто відгрібаєш сніг і вже зразу готова лунка. Зараз пройдемося по старих лунках і подивимось, чи є на них окунь. Так. О, дивіться, з першої ж лунки я бачив одного окунця. Воно вдалині плавають двоє. Навіть двоє. Видно чи не видно? Вони такі любопитні, що завжди підпливають до камери і заглядають в неї. В сусідніх лунках також стоять по одному, два, три окуні. Ось дивіться, видно їх. Ось один, другий. Воно вдалині ще один. А навіть двоє. Трошки закидує камеру снігом. Екран не дуже видно гарно, але можна розгледіти. Цікавляться, підпливають до камери. Сьогодні вирішив розпочати з ось такої лісоточки в 9 кольорі. Мідна лісоточка з помаранчевим пузиком. Карбоновий кивочок, на який ми ловили минулого разу. Дуже чутливий, гнучкий. Ось такі речі йому не страшні. Ну, зазвичай зламати можна все, що завгодно, але треба ще постаратися, щоб зламати такий кивочок. Ну і фінка. Сьогодні я вже не забув, нарешті дома одягнув наколінники від профмонтаж, тому що в таку погоду все сьогодні мокре. Сніг без наколінників зовсім нікуди. Спробував на лісотку, друзі, щось не схотів. Поставив, взяв точніше другу удочку з гвоздікубіком. І ось він. Перший на сьогодні на гвоздікубік. Чи цвяхокубік, як правильно казати. Який гарний кабанчик. Ти як ковтнув. Ну, перший і дивіться, який красень.
Скоріш за все, сподобалось йому блискуче, можливо, лісотка трошки менше за розміром. Кубик трошки важчий і більший. Не знаю чому, але на кубик відізвався. Зараз будемо пробувати на кубіка, можливо, ще хтось тут обізветься, тому що на камеру тільки що я опускав, стояло декілька штук, мабуть, штук 6 чи 7, якщо не більше. Прямо під лункою. І такі гарні окуні. Лісотку чомусь не схотів. Опа, ось він. Ну, ось він, друзі. Бачите, стоять під лункою. Спокусився ще один і гарніш. Окуні, дивіться, які. Ну, другий пішов. Але на камеру їх тут, мабуть, штук 7 стояло чи 8 в кругову. Такі мордаті красені були. Ось він, дивіться, морда в лунку не пролазить. Ага, Славік, ти пробив маленьку дірочку. <laughs> Проковиряв стару лунку, да? Опа. Ось він красень який. Наче і не дуже здоровий, але й не дуже малий. Гарний. Ну-ка, хто тут ще є? Розгойдав я таки луночку. Десь з 7 чи з 8 підйомчика клюнув. Єсть, не хоче. Такий сьогодні проханий. Там обіцяють, на 10 годину вже сніг скінчиться. Можливо, як скінчиться сніг, тоді буде брати краще. А зараз маємо те, що маємо.
Ех, високо ще один. Ухопив таки. Спокусився ще один. Ти теж поймав, да? Одного. Бач, сьогодні йому кубик більше подобається, чим лісотка. Не знаю, блискучий, можливо, тому він його. Так. Свіжа луночка, друзі. Тільки опустив на перші ж проводки. Щось клюнуло. О, ось він, дивіться, яка морда. Ти мордяка, яка в лунку опять не влазить. Ось він. Оце він. Оце гарний. Гарний. Нічого не скажеш. Слав, диви який кабанчик. Ну, також на гвозді кубик. Єсть монстри. Але чомусь клюють дуже ріденько. Опа. Височенько взяв, але спокусився. Да, сьогодні гвозді кубик золотистий працює на відмінно. Краще, ніж все решта, що я пробував, а я пробував лісотку, пробував яйця, Славік пробував теж різні безмотилки і працює кубик. Треба ще, можливо, спробувати в іншому кольорі, але золотистий працює.
Ну ось, друзі, дубль 2. Тільки опустив на перші ж проводки. Як завжди, не вспів тільки включити камеру. Ех! О, впіймав я його таки. Не вспів втекти. Дивіться, який. Який кабанчик. В лунку не влазив, хоча й лунка здорова, але шугою. Ну, кубик сьогодні працює просто на відмінно. Такі гарні кабанчики клюють. На минулій рибалці я й не пам'ятаю. Ну, декілька штук таких було, а сьогодні прямо всі один в один такі красені. Клюють ріденько, але залікові. Таких ловити одне задоволення. Оп! Опа, ще один. Ух, цей ковтнув. А ну-ка, відкривай рота. І трошки дрібніший, але теж гарний. Сьогодні можна без рукавиць, плюсова температура, сніжочок трошки вже перестав. Ловити одне задоволення. Оп, свіженька лунка! І знову на першій проводці. Він якщо стоїть, і ти йому на голову опускаєш, хапає зразу. Блін, ну розмір сьогодні взагалі, друзі. Чесно кажучи, я давно таких уже гарних окунів не ловив. Та ще й на безмотилочку. Тут глибини метр. Не вспіваєш підняти, вже мармишка цей виймається з лунки. І такі красені. Просто вообще бомба. Риболовля сьогодні чудова. Хоч і клюють не дуже часто, але розмір має значення. А все. На першій проводці дидин. І все. Більше немає нікого, мабуть. Або є, але вже не хоче.
Знову перша проводка ж, друзі. Ух, хороший, мабуть. Підожди, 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 підожди. Дебелий кабан. Тільки б не зійшов. Тільки свіжа лунка. Ну хоч покажи мордяку свою. Ти подивись, що він творить. Давай, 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 давай. Покажи хоч морду. Хто там? Щука чи що? Ні. Окунь. Не влазив в лунку. Ви тільки погляньте на цього кабана. Слав! Це, друзі, такі, я не знаю, десь, мабуть, грамів 700-800, ну такий, може навіть і більший. Так, а де мармишка? І мармишка з рота випала. Оце кабанчик. На безмотилку. Там мармишечка ж, ну геть манюня. Дивіться. Як він ухопив. Оце красень. Просто. Да, таких красенів ловити одне задоволення. Не завжди такі попадаються. Що цікаво, друзі, що останні декілька окунів я впіймав на свіжій лунки, на новій, і з першої ж проводки. Тобто окуня тут стоїть велика кількість, ну, на камеру це також видно. І якщо на голову йому опускаєш, він бере майже відразу. Ну, в кращому випадку два з лунки, а то взагалі один. Або по зубам. І все.
Високо взяв. Але взяв. О, дуже гарний, блін. Ти що ти там твориш? Це взяв десь на третій чи на четвертій проводки. Опять такий самий. В лунку не влізе. Ні, цей влізе, бо лунку я тут уже ширшу зробив, але кабан такий самий. Дивіться, який. Ні, трошки менший. Все одно. Я б сказав, навіть втричі менший. Ну, все одно гарний. Той взагалі був величезний. На третій проводочки взяв. Ну, ще хтось є тут. А, була покльовочка. Була покльовочка. Ось. Гарний. Гарнюнька. Слава, лови рибу. Хватить тобі її камерою лякать. <laughs> Вони тут є скрізь. <laughs> Одна лунка, один окунь, одна лунка, один окунь. Там одна лунка, два окуня. І ще штук 5-6 лунок пустих. Але там теж є окуні під лункою, а брати не хоче. Тут ось лунка, два окуня і одна холоста покльовка. З класним таким загибом, але чогось мимо. Невеличкий. Так, вирішив спробувати на лісотку. На першій ж лунки такий ось окуньочок. Там лісоточка, що ми поставили зранку, мідна з помаранчевою цяточкою. І на неї ось перший окуньочок обізвався. Зараз обловимо декілька лунок на лісотку, потім може перейдемо знов на кубик. Подивимось. Що ти тут один був, чи ще хтось є?
Другий крян. За самий, за самий краєчок. Так, давай, третій на залік. Якщо гарно розгайдати лунку, розкачати, то можна піймати й декілька штук. Ну що, друзі, вечеріє дуже швидко. Після обід виглянуло сонечко десь на годинку, і окунь закрив рот зовсім. Я сподівався, що як вийде сонечко, навпаки буде краще клювати, але вийшло все не так, як хотілося б. Тому ми вже з Славіком будемо збиратися додому. Час уже майже третя година. Швидко вечеріє, поки ще зараз зберемо рибку, то вже будемо додому йти. Давайте я вам швиденько покажу свій загальний улов. Ну, не хочу клювати. Ось уже, мабуть, більше, ніж годину я не бачив жодної покльовки. Пару раз таке щось невнятне, наче по зубам, і все. А ось і сьогоднішній мій улов. Оце все, що мені вдалося сьогодні впіймати. Десь приблизно так само, як і минулого разу, плюс-мінус, але розмір сьогодні був значно кращий. Порадував ось цей ось горбиль. Ну, такий десь грамів 700-800, напевно. І, мабуть, ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість штук таких теж, ну, дуже залікових, але трошки менших. І інші такі посередні. Долоня трошки, трошки за долоню. Загалом рибалкою я, друзі, залишився дуже задоволений. Сподіваюсь, ми ще сюди з Славіком приїдемо. Лід не вспіне розтануть, щоб ми сюди змогли іще разочок дойти. Хочу нагадати, що всі корисні посилання ви завжди можете знайти під відео в описі. Це на кивки, які в мене можна придбати, на безмотилки, які я сам особисто роблю, які в мене можна придбати. Ну і, звісно, на одежу, яка сьогодні на мені. Це костюм Apex від Norfin та термобілизна від Профмонтаж. Силочки залишу під відео в описі. На цьому, друзі, все. До нових зустрічей. Всім пока-пока.